Вітаю, вітаю, малята, хлопці і дівчата. Ви знову в Україні Ребусологія. І вас вітає освітній канал Окей НУШ. Ребуси – це загадки. Слово ребус має французьке походження. Ребус, тобто назва якоїсь речі, подана у вигляді малюнка, якогось зображення. Зображення може комбінуватися з буквами, з розділовими знаками, наприклад, з комами, з числами, які записуються цифрами. Також у ребусі можуть комбінуватися тільки літери. Правила розгадування ребусів ми вже з вами вивчили на попередньому відео. Також ми з вами вже тренувалися розгадувати ребуси самостійно. І сьогодні ми продовжуємо тренування. Розгляньте такий приклад. Ми бачимо, що ребус закодований двома зображеннями. Перше зображення – це газ, який намальований догори ногами. Отже, слово «газ» ми читаємо в зворотньому напрямку. Отримуємо слово «заг». Кома нам показує, що ми не повинні читати останню літеру в цьому слові, тому в нас виходить склад «за». Далі ми з вами розглядаємо зображення гайки. Під другим зображенням ми побачили вказівний палець. Він показує, що третю літеру в цьому слові треба прочитати як звук «Д». І ми отримуємо частину слова «гадка». Отже, читаємо тепер загальне слово. І вийшло слово «загадка». До речі, слово «загадка» в українській мові має подвійний наголос. Можна і правильно говорити і загадка, і загадка.
Правила розгадування ребусів повторили. І для того, щоб рухатися далі, треба подякувати освітньому каналу Окей НУШ. А ваша подяка в першу чергу – це вподобайка. Обов'язкове оформлення підписки. Ну і, звичайно ж, натиснутий дзвіночок. І країна Ребусологія вже відчинила перед вами свої двері. Ви будете бачити ребус. Можна поставити відео на паузу, розгадати ребус самостійно і потім перевірити відповідь. А можна не ставити відео на паузу, слухати пояснення і розгадувати ребус разом з ведучою. У ребусі, який перед вами на моніторі комп'ютера, число сто записано цифрами. І поруч записані дві літери В і П. Читаємо разом. Стовп. Перший ребус розгадано. Наступний ребус також зображений цифрами. Впевнена, що ви з легкістю його розгадали. Цифрами записали число сорок і поруч написали літеру А. Читаємо слово разом. Правильно, правильно, правильно. Сорока! Наступний ребус також назва пташки. І цей ребус закодований тільки літерами. В літеру О вписали склад РО. Спробуємо прочитати В, О, Ро. І далі записали склад НА. Впевнена, що ви здогадались. Разом це слово ворона.
А перед нами наступний ребус. І знову це назва пташки. Склад К записали над буквосполученням РК. К, На, Р К. І вийшло слово канарка. Канарка – це птаха. Вітаю вас, кмітливі, розумні та непереможні! І на вас чекає самостійна робота. Принцип розв'язання ребусів ви повторили. Перед вами два ребуси. Пригадаємо, що риска означає склад «на», іноді склад «під». Поставте відео на паузу, поміркуйте над розв'язанням. Ну і, звичайно ж, перевірити відповіді ви зможете після подяки освітньому каналу Окей НУШ.